Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про зони підвищеної небезпеки на ігрових майданчиках. На будь-якому дитячому майданчику чи містечку є ігрові елементи, небезпека отримати пошкодження на яких особливо велика. Найпоширеніші травми – це ушкодження, отримані на гойдалках або поряд з ними. Рухома гойдалка – величезна небезпека. Вона може дуже серйозно поранити дитину. Тому батькам, перш за все, слід роз'яснити дитині, що триматись потрібно двома руками і дуже міцно. Також повинні звучати такі застереження, як заборонено ставати на ноги під час катання, заборонено зістрибувати з гойдалки, це ризик отримати травму голови. Попереджай, коли хочеш встати. Потрібно гойдалку розкачувати збоку. Крім того, необхідно звернути увагу батькам на технічний стан гойдалок. Переконайтеся, що всі петлі в робочому стані, сидіння прикріплене і надійне, а сама конструкція стійка. Дитина повинна знати, що при випадковому падінні з гойдалок йому потрібно присісти, щоб уникнути удару краєм сидіння. Не менш небезпечна карусель. Карусель найбільше травмонебезпечна при падінні з неї. Дитину необхідно вчити міцно триматися за ручки і не стрибати на ходу. Розгойдуючи інших дітей, малюк повинен відходити вбік, а не стояти на шляху руху каруселі. У порівнянні з каруселлю дитяча гірка менш травматична, але й на ній потрібно дотримуватись правил. Спускатися з гірки необхідно по одному. Якщо вирішили влаштувати паровозик, то обов'язково під наглядом дорослих і міцно тримаючись один за одного. Дитина, яка чекає вгорі, повинна дочекатися, поки попередній, хто спуститься, відійде в сторону. Багато дітей люблять спостерігати з висоти, але завжди треба враховувати, що той малюк, який стоїть за вашою дитиною, може зіштовхнути її вниз. Якщо малюк неодноразово забирався на гору, стійте поряд, страховка потрібна завжди. Обходьте рушійні каруселі й гойдалки на відстані. Забороняйте дитині штовхати іншого на гірці. А коли вже малюк освоює конструкції для лазання, краще весь час перебувати біля нього. Дитина може раптово злякатися висоти або просто послизнутися і впасти. Діти дуже полюбляють гратися в пісочниці.
Перш ніж дозволити малюкові погратися в ній, перевірте вміст пісочниці. В ній можуть опинитися биті стекла, шприці і інші небезпечні предмети. Часто можна помітити, що з рами стирчать цвяхи, каміння з піску та й взагалі багато чого цікавого. Слідкуйте, щоб діти не сипали один одному пісок в очі, не їли зварену в відерцях їжу, не били один одного лопатками. І тоді відпочинок буде безпечним. І наостанок батькам можна надати декілька порад. По-перше, прийшовши на дитячий майданчик, проаналізуйте стан обладнання та поясніть дитині, чи можна зараз кататися. По-друге, у вашій сумці повинні лежати прості антисептичні засоби, такі як серветки, пластир, щоб надати можливість першої допомоги при невеликих ударах і синцях. А щоб дитина засвоїла і дотримувалась правил безпечної поведінки на дитячому майданчику, необхідно обговорювати можливі ситуації, розповідати, як їх уникнути. Тоді дитячий майданчик буде приносити тільки радість. Шановні батьки, пам'ятайте, дітям потрібна увага.